Багата наша українська земля на народні традиції та обряди. Здавна існувала у нашого народу чудова традиція – вечорниці. Віддаючи шану минулому, ми відроджуємо все найдорожче – його мову, пісню, історію.
Українські вечорниці починаємо у цей час. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас.
Хай дзвінке українське слово дружно рветься в небеса. Наша пісня пречудова, хай ніколи не згаса.
Взимку, коли завершились всі роботи, почастішали дівочі та парубочі гуляння. От і ми з вами ненадовго поринемо у минуле та завітаємо на Андріївські вечорниці, щоб побачити красу та значимість стародавніх українських обрядів.
Наша Україна завжди славилася на весь світ великими традиційними святами та обрядами. Кожен, хто не черствів душею, сповнений любові, доброти до української спадщини, завжди повертається до традицій свого народу.
Просим всіх на наше свято!
Бо на наших вечорницях співи й танці небилиці.
Хто сумний розвеселиться.
Гарні будуть вечорниці! Посиденьки в нашій хаті будем гостями багаті, на Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті, на Андрія, на Андрія, калита у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут ігри, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати, дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.
Добрий вечір добрим людям! Радо вас вітаємо! Українські вечорниці ми розпочинаємо!
Гостей дорогих ми вітаємо щиро. Прийміть хліб наш із жита пшениці. Ласкаво просимо на вечорниці.
Українські вечорниці починаємо перший раз. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас. Хай веселе дзвінке слово дружно лється в небеса. Наша пісня причудова, хай ніколи не згаса.
Пам'ятаєш, яка я молода була?
Була, була.
А яка красива була?
Була, була.
А яких пісень ти мені співав, пам'ятаєш?
Співав, співав.
Ніч яка місячна, ясная, зоряна.
А де ж це наша доця?
Та, мабуть, до Гриці пішла.
Та я ж двері зачинила.
Та мати тебе теж не пускала.
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Та що ж це ми сидимо, гості прийдуть скоро.
Мамцю, рибцю, пусти на вулицю.
Та яка ж зараз вулиця, гості прийдуть скоро.
Мамцю, та я ж на хвилиночку.
Добре, йди, бо скоро дівчата і хлопці прийдуть.
Добре, мамонько, добре, голубонько.
Добрий вечір у вашій хаті.
І вам добре.
Добрий вечір, тітонько.
Добрий вечір, дівоньки, ясні мої зіроньки.
А ти за нами сумувала, дівчаток споглядала?
Звісно, любі, я чекала і вечерю готувала.
Зваримо вареничків біленьких, смачненьких. Та й запросимо хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом із нами гарно погуляли.
Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
А де ж наші хлопці? Вони що, зовсім не прийдуть, чи що?
Дівчата, а годі нам сумувати, давайте погадаємо.
Точно, давайте, я гілки з вишні принесла. Гілки з вишні ми поставимо і на них все загадаємо.
Як розпустяться листочки, заміж вийде чиясь дочка.
Ух, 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 тікай свати злий дух! Ух, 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 тікай свати злий дух! Ух, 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 тікай свати злий дух! Ставлю гілочку вишневу я нині для щастя свого. Ух, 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 хай буде добрий дух!
Злий дух уступися, святий Андрію заступися.
Дай, Боже, вишні зацвітати, а мені долі дочекатись.
У воду гілочки вмочайте і до Різдва тепер чекайте. Дівчатонька, а відгадайте на загадку.
А давай!
З квітів його виплітають, ним голівки прикрашають, щоб дівчину зберіг український оберіг.
Вінок!
А що, мої любі подруженьки, а станемо у танок?
Хай завжди лунає дівчат веселий сміх.
А наш чарівний вінок єднає коло всіх.
Хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Стало в хаті холодати, по дровця б когось послати.
Я піду, давайте, тітоньку, наберу дровець ворітоньку. А я знаю, як гадати, треба дрова рахувати. Гарна кількість буде в парі, а як ні, то хай зачекає.
Де ти так довго блукала? Що, коноплі засівала?
Давай дрова порахуємо, буде тобі в парі чи ні?
Один, два, три, чотири.
Бути тобі в парі.
Ура! Вітаємо!
Дякую, дякую.
А де ж це наші хлопці?
Добрий вечір вам, дівчата, та вам, молодиці.
Чули ми, що в вашій хаті будуть вечорниці.
Хлопцям і дівчатам щедрий вечір, добрий вечір.
Просимо, просимо всіх сідати.
А що у вас так гарно пахне?
Еге ж, Грицю, ти ще не заслужив, а вже до їжі лізеш. Еге ж, ну добре, так і бути, покажу тобі, що там у макітрі.
Проте ти повинен приказку сказати.
Добре, добре, Одарко, показуй уже. Ого, ковбаса!
Та щоб тобі та ковбаса до носа приросла?
Не мели язиком, як лисиця хвостом.
Грицю, ти такий мудрий, як той дід.
Дівчата, а ви вже ворожили, ми такі гарні парубки. Може, ви собі чоловіка виберете?
Одарко, вибирай серед нас нареченого.
Одарко, може, мене вибереш? Я Степан, хазяйський син, багатий, маю дві курки, худоби багато, тараканів, мух, комарів.
Ти багатий, але мені потрібен сильний.
Одарко, а чим я тобі не жив? Може, я не гарний, я роботящий. Спати люблю до обіда, а обідати як люблю.
Хочу роботящого, розумного і гарного.
Одарко, так може мене вибереш? Я красивий, роботящий та ще й багатий.
А ще й хвалько.
Ох та Уляна, чорту в спідниці, я до неї так і сяк, а вона мені гарбуз дала. Тату, чи я тут не доріс, чи я тут переріс, чи не смазана хата, чому мене не люблять дівчата?
Не сумуй, Степан.
Та я не сумую, батько бити буде. До кого мене тепер свати поведуть? Я вже втомився.
Ой, Степане, любиш ти гарбузову кашу, а не Ульяну.
Хлопці, а цікаво дуже, хто з вас перший буде женитися?
Та Грицько!
Грицько, у нас є така гарна наречена, Грицько, і розумна, і вродлива.
Наречена буде моя.
Ні, моя.
Ні, тільки моя. Я ще її не бачив, а вже так люблю.
Вітаю, моє серденько, поцілуй мене гарненько.
Поцілую, поцілую, а чому ти закриваєшся? В тебе що, зуби болять?
Ага, болять.
Ну давай поцілуємось чи що?
Давай.
Ой, любі мої, та досить уже вам. Поки ви тут розважалися, ось і калита спеклася. Зустрічаємо калиту, дорогу калиті.
Водиця студениця, окропи калиті дорогу, від печі до порогу, від порогу до стелі.
З давніх літ була в пошані на Андріївські свята і пахуча, і рум'яна, символ щастя калита.
Ніч Андріївську дівчата випікали, по ній суджену долю гадали. А чи спритні, чи дотепні наші хлопці? Це ми зараз перевіримо під час кусання калити.
Хлопці, а хто за пана Калитинського буде?
Та господар най буде!
Дякую, так, я готовий. Калита на почесному місці. Починаємо.
Доброго вечора, пане Калитинський.
І вам доброго вечора, пане Коцюбинський. А куди це ви їдете?
Я їду калиту кусати.
А я по мармизі писати.
А я укушу.
То, мабуть, давайте, люди, за гостину дякувати будемо.
Вечорниці завершились, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. У серці спогадом бринить.
Про Андріївські вечорниці спомин довго буде гріть.
Ми зі святом вас вітаємо.
І сердечно побажаємо.
Щоб завжди була надія від Андрія й до Андрія, не тужили, щоб ніколи, від Миколи й до Миколи, хай дарує Бог дива від Різдва й до Різдва, щоб завжди були у силі від Василя й до Василя, щоб зустрічали світлі ранки від Миланки до Миланки.
Хай слова й пісні милозвучні,
Для вас лунають знов і знов.
хай будуть в серці нерозлучні.
Добро!
Надія, віра і любов!
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогій спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.